Заслужена наукова відзнака. Президент України Володимир Зеленський вручив премію імені Бориса Патона науковцям Прикарпатського національного університету. Вона засвідчує особливу роль науковців у дослідженні та популяризації вітчизняної історії та державотворення загалом.
Участь в цьому проєкті взяло більше двохсот сорока істориків України. Тобто вісім лауреатів – це представники тих інституцій, які в свій час прийняли рішення розпочати цей величний проєкт. Один з небагатьох історичних проєктів, який об'єднав істориків практично всієї України, провідні університети України, провідні академічні інституції України. Сьогодні я хотів би згадати про нашого вчителя, професора Олександра Карпенка, який започаткував цей проєкт ще в п'ятдесятих роках, за що постраждав. Він фактично був негативно оцінений тодішньою радянською владою за свої історичні висновки, але незалежна Україна дозволила йому повернутися до цієї теми.
Прикарпатські дослідники підготували фундаментальну наукову працю про становлення української національної держави. Ключовим дослідженням став чотиритомник про Західноукраїнську Народну Республіку, який охоплює понад три тисячі статей.
Що було зроблено? По-перше, було проведено величезну пошукову роботу в архівах, різних архівах українських, польських, румунських, австрійських, ну, ще й встигли дещо і в російських, але ще раніше, до чотирнадцятого року, зуміли назбирати дуже великий матеріал і видали декілька потужних збірників документів для того, щоб це було видно на документальному рівні. Потім було видано цілу низку монографій на різні аспекти, пов'язані із соборністю.
У вирі визвольних змагань українці створили власну республіку ЗУНР. Вона охоплювала етнічні землі Галичини, Буковини та Закарпаття. Столицями ЗУНРу у різні періоди воєнного лихоліття були Львів та Станіславів, нині Івано-Франківськ. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.